Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Літо в розпалі навіть в Німеччині. І ось така галявинка 1 липня виглядає серед міста. А ми, звичайно, любимо не тільки польові квіти, а і орхідеї. Не хотіла вам показувати їх зовсім, одне і те ж, одне і те ж, цікавого нема нічого, але вирішила вам показати ось цих білявочок спочатку і зрівняти. Погляньте, як вони відрізняються своїми губками. А все інше, і розмір, і габітус куща, все в них однакове. Але губки, які губки, і жовті, і коричневі, і крапочками. Ну просто краса. Налюбувалася вдосталь і вирішила йти далі. Як бачите, одне і те ж. І побачила ось отакі квіточки. Саме така в мене зацвіла моя квіточка вдома. Вона в мене в минулому році не цвіла, була відцвіташкою, я її спасала, скажімо так. І побачила її назву, але назва тут не така, як була в мене. І вирішила передивитися всі квіточки на каскадиках. Вони шикарні, величезний розмір, неначе ось такий віночок. Всі в одну сторону дивляться. Я спочатку взяла цей не дуже зручно правою рукою, як ви розумієте, і вирішила вам ще спробувати показати в усій красі, тобто засумнівалася у назві і вирішила, що це один із садівників, який зробив свої назви для орхідей. Я не можу відірватися від цього вінка. Ну хіба не краса? Така чудова арка, непоганий кущ, точніше гарнюще коріння, габітус більш-менш нормальний. І отака величина квіточки. До речі, у мене набагато менша, але я рада, що вона мене порадувала в цьому році хоч. Ну, а потім уже зачепилася. Цікаво ж, невже і інші орхідейки він назвав по-своєму, так? Бо я передивилася в гуглі всі каталоги саме таких орхідей, і назви там стоять інші. Ну що ж, готуємося. У нас є ще одна назва у кожної квіточки. Вони й так по дві, по три, а тепер ми зовсім заплутаємося.
Мабуть, писати вже будемо тільки тоді. Написали огляд такого садівника. Ну ось, хіба це не Амстердам? Ну, це він, як не крути. Це квіточка, яка взнаваема в будь-якому вигляді. Вона шикарна, вона ніжна, вона тендітна, оці крапочки заворожують. Ну і що ми бачимо? А ми бачимо іншу назву. Не дуже зручно мені було брати, але все ж таки я хочу побачити повністю назву. Джастін. Я навіть такої назви не чула. То очі ангела, то Джастін, то Агнес. Ну, ось знайшла повністю написана. Ну, вони неймовірні. Ось так і йдеш за однією ціллю щось показати, в результаті не хочеш показувати улюблені орхідеї і бачиш цікавинку. Хоча, можливо, комусь це і не цікавинка, і не цікаво дивитися. Ну і на прощання покажу вам іще трішечки. Знову ж той же самий садівник. І ось вам отаке коріннячко, і ось вам очі ангела. Вони дуже-дуже-дуже ніжні. Ну, просто такий зефірний орхідейка колір. Ну що ж, будемо знати. До речі, ця фірма вже була у нас, а я буду з вами прощатися і до зустрічі в наступному відео.